Наявності двох.
Доброго вечора. Ефір каналу телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує програма «Барометр здоров'я». Сьогодні темою нашої розмови є грудне вигодовування. А гостем нашої студії є лікар-неонатолог Надвірнянського пологового будинку Олександра Бот. Вітаю вас, пані Олександро.
Вітаю, доброго вечора.
Пані Олександро, наскільки важливим для матері та дитини є грудне вигодовування?
Виростити дитину здоровою, фізично міцною та розумною – бажання всіх батьків. Але, на жаль, не всі батьки розуміють, що фундамент цих найважливіших якостей для нормального життя закладається ще задовго до народження дитини. Під час внутріутробного розвитку малюка, під, в ранньому неонатальному періоді. Батьки повинні знати, що ідеальною їжею для новонародженої дитинки і е, пізніше малюка на першому році життя є грудне молоко. Грудне молоко відіграє коло життєво важливих функцій в організмі дитини і матері. Значить, найперше, грудне молоко – це є ідеальна їжа, тепла, стерильна і, найголовніше, натуральна. Там дуже ідеально підібраний склад білків, жирів і вуглеводів, мінеральних речовин, які легко засвоюються і повністю засвоюються організмом дитини. Також грудне молоко відіграє захисну функцію, тобто там є специфічні і неспецифічні імуноглобуліни, які захищають організм дитини від різних інфекційних захворювань, сприяють створенню власної імунної системи повноцінної, також знижують розвиток алергічних реакцій. Грудне молоко відіграє регуляторну функцію, тобто має в своєму складі гормони, ферменти, ростові фактори, які забезпечують дозрівання різних систем організму дитини, сприяють фізіологічному переходу гематотрофного до лактотрофного харчування, тобто від внутріутробного до звичайного харчування уже під час народження.
От скажіть, будь ласка, скільки місяців чи до якого часу потрібно, рекомендується вигодовувати грудьми дитинку?
До шести місяців тільки на грудному вигодовуванні рекомендується вигодовувати дитинку, тільки грудним молочком. До шести місяців є повний склад всіх речовин в грудному молоці, а вже на шостому місяці можна вводити прикорми. Тобто перший прикорм – це є овочеві пюре.
Тобто обов'язкове вигодовування – це до шести місяців.
Це є до шести місяців обов'язково.
Так, а якщо бувають такі випадки, коли у матері вже не вистачає грудного молока в три місяці, що в такому разі робити?
Туди нам треба поговорити з мамою, чому в неї не вистачає, яка в неї ситуація в сім'ї, яка, чим вона харчується, як вона годує ту дитину, скільки раз на добу вона прикладає дитинку, скільки дитина біля грудей, вивчити причину цього, чому, і тоді їй допомогти.
Пані Олександро, які методи застосовує медичний персонал у пологовому будинку для збереження достатньої лактації?
Значить, в пологовому будинку ми застосовуємо такі методи. Це є зразу після появи малюка на світ. Дитинка викладається на груди мами, на живі, на груди мами. Найперше це є тепло, температура тіла тридцять шість і шість. Це колонізація шкіри і слизових дитини флорою мами. Це дитинка, зразу в неї появляється пошуковий рефлекс, тобто вона тягнеться до грудей. І тоді вже персонал в перші тридцять хвилин старається, перші тридцять повинен прикласти до грудей дитинку, і тоді спрацьовує окситоциновий рефлекс, що в подальшому покращує вироблення отого молозива в цих перших три дні. Спільне перебування матері і дитини, часте прикладання на перших, на перших добах до грудей, створення затишку в пологових палатах, ну, і спостереження персоналу.
Отже, створення затишку теж є важливим фактором, так?
Важливе, так, це і досить важливе створення. Якщо нам не виходить, персоналу не виходить, ми залучаємо тоді батьків, щоб створити той затишок. Багато залежить від от тої сімейної обстановки в, в, тому, в тій чи іншій родині. Значить, дуже багато є корисних ще, наприклад, така, такий психоемоційний зв'язок при вигодовуванні грудьми, зв'язок з мамою і з дитиною. Потім та дитинка краще адаптується до, до сім'ї, краще адаптується до, в колективі, краще взагалі для її соціалізації в суспільстві. Також важливим ще є те, що для матері це досить корисно, грудне вигодовування. Краще перебігає, протікає той післяпологовий період, зменшує, зменшення кровотеч, зменшення інфекційно-запальних захворювань, зменшення пухлин молочних залоз, яєчників, матки, також зменшення мастопатій. І зараз сучасною наукою доведено, що діти, які вигодовувалися грудним молоком, Потім менше хворіють, менший ризик захворювання на ожиріння, атеросклероз, цукровий діабет, хронічне захворювання органів травлення і ще багато інших захворювань. І взагалі грудне вигодовування для матері – це, напевно, найбільше таке, от, най, немає найбільшої радості, як відчути материнство при, при вигодовуванні грудьми.
А якщо мама вигодовує свою дитинку більше року, два роки, три, чи є це молоко корисним і чи не є це загроза там для матері, для її організму, бо у молоці дитина забирає всі вітаміни жінки, так?
Ні, це немає. Це, це не, не є ризиком для жінки. І вигодовувати може мама до двох років. Далі вже я не рекомендую вигодовувати, там вже немає потреби, але до двох років не є ризиком ні для жінки, а для дитини це є тільки корисно.
На якому проміжку грудне молоко практично повністю забезпечує дитину харчовими і біологічними речовинами?
Я вже говорила, значить, це на до шести місяців. Повністю дитина може знаходитись тільки на грудному вигодовуванні, і не потрібно їй ні водички, ні чайочків, ні, ні допо-, нічого, тільки нормально відрегулювати харчування мами і, допо-, і е, випоювання мами. Все.
От на протязі дня скільки треба прикладати дитинку до грудей?
Дитинку до грудей ми прикладаємо не по годинах, не е, по тому, як дитинка тільки починає плакати, в неї пошукає.
Це не має бути режим, ні?
Ні, це не режим, це є вільне грудне вигодовування. Тобто дитинка плаче, дитинка в неї шукає такий пошуковий рефлекс, і ми зразу тоді стараємося прикласти до грудей. Перед, е, значить, е, скільки дитинка хоче і скільки вона смокче ту грудь. Стараємося, щоб дитинка посмоктала грудь одну повністю до кінця, через те, що є склад грудного молока. От вперше є білки і вуглеводи в першій порції молоці, жири саме в останній порції молочка. Значить, щоб дитинка висмоктала весь склад того грудного молочка, одну грудь, і зціджувати не потрібно. А потім уже, якщо не вистачає одної груді, ми прикладаємо до другої груді. Навіть от те останнє молочко, там той найбільший склад жирів, є досить корисно для профілактики тріщин. Ми можемо ту крапельку молочка видушити і змастити сосочок, що не потрібно нам якихось мазів, кремів і ще чогось.
Скажіть, будь ласка, як потрібно жінці доглядати за грудьми перед годуванням дитини?
Гігієна молочних залоз. Жінка повинна один раз на добу прийняти душ з милом.
Це обов'язково. Потім перед годуванням не потрібно йти мити ще раз, значить, ми можемо видушити одну крапельку молочка і просто легесенько той сосочок знезаразити, так як, знезаразити, так як я вже казала, це є, вони мають також і антиінфекційну дію молочко має. І все, і даємо сосочок. Дитинка має, жінка має радість відчувати від годування, вона має відпочивати при годуванні, сісти в зручне положення чи лягти, прикласти дитину. Повністю тулуб має бути прикладений до, до, до матері. Носик має бути напроти сосочка. Сосок має бути захвачений, і крім сосочка ще ота частина половину то ареола, тобто там є ареола, це є коричнева така от частинка молочної залози. Значить, половину ареоли має бути захоплено. І дитина має смоктати, ми маємо відчувати, як дитина, мама має відчувати, як дитинка смокче і ковтає. Тобто п'ять потягів, п'ять разів посмоктати приблизно, так, один раз ковтнути, щоб... І скільки дитина хоче, скільки вона може, то, скільки вона смокче груди. Немовля повинно вигодовуватись грудьми мами, так як закладено природою і так, як природа цього хоче. І так повинно бути, якщо нація хоче зберегти репродуктивне і психоемоційне життя, здоров'я та мати перспективи для розвитку, а кожна конкретна сім'я виростити здорову дитину.
Зрозуміло. Шановні телеглядачі, наша програма добігла до кінця. Гостем нашої студії була лікар-неонатолог Надвірнянського пологового будинку Олександра Бот. На все добре.
Наявності у двох.